Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Приїхав сьогодні на рибалку сам. Паша не захотів. <laughs> От. Дивіться, по погодці. У нас досі плюс. Сьогодні невеличкий такий, я б сказав би, вітер, метрів до 3, але поривистий. Води мало. Бачите, рівень десь був аж ось тут, тепер там. От. По кльову, якщо ви дивилися відео, клює, ну реально мальок. Їздили по різним місцям, там гірше, там трішки краще. Ну, в основному, я ж кажу, невеличка плотва. От такий зараз сезон, <laughs> льоду нема, то воно так і клює. От. Зараз вирішив, можна сказати, на новому місці порибачити. Я тут не рибачив. От. Спробую тут. Тут якраз проходить ну, цей канал, там непоганий рівень. Води десь глибина метрів 7, може і 8, десь так приблизно. От. Тут, в принципі, і кидати не треба далеко. І глянемо, що буде клювати. Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А я йду за речами. Що ж, речі я вже переніс, мабуть, буду десь тут розложуватися, бо щось мені підказує, що рівень води вернеться десь до сюди, тому туди краще <laughs> близько не підходить. Так, що у нас тут? Сьогодні прикормка буде в мене ось така, просто по холодній воді. Мотиль опариш. Спробуємо. Так, і хто пам'ятає, придбав собі вже столик. Зараз його швиденько розложу. Все, на столик можна тепер все поставити. У мене сьогодні мотиль, опариш і салко. Хто не дивився минуле відео, столик замовляв компанії «Сила». Прикольний, вже протестували з Пашею. От. Кому буде цікаво, залишу ссылку в коментарях або під відео. Заходьте, дивіться. Тепер можна замішати прикормку. Багато не буду, зараз десь, мабуть, половинку замішаю. Ну, так от, хватить. Ще така порада, дивіться, коли замішуєте прикормку, ніколи не висипайте весь пакет. Бо якщо не вгадали з водою, от, трішки більше, тобто трішки більше води долили, і вона така влажнувата сильно, от, і що тоді робити? А так у вас залишається прикормочка, ви можете трішки ще досипати, і все, буде якраз якої треба консистенції. Тому весь пакет зразу не висипайте, трішки залишайте, щоб можна було потім точно вгадати з вологою. Ну, а якщо ви вже там профі, чітко знаєте скільки, то Можете робити по-своєму. Дивіться, яка водичка. Чиста-чиста. І холодна. А, так пахне прикормка. Клас. Ще одна порада: по холодній воді вибирайте прикормки темні. От. Бо світлі прикормки, розумієте, можуть відлякувати рибу. Поки наша прикормка настаюється, час розложити свій фідер. У мене фідери від флагмана Force Active. Сьогодні буду рибалити на 4,2 з тестом до 150 грам. От, велика палка, далеко, далеко кидає. От, мені подобається. До речі, хто там питав, якими кормушками комфортно кидати. Відповідаю, до 60 до 80 грам кидати комфортно. Більше, ну вже так, в натяжку можна кидати, але комфортно до 80 грам. Кастмастер 5000. От зараз шнур у мене тут 0,18, але зазвичай ловлю 0,14, 0,16. Тому це вже що було, залишилося. Тут може бути течія. От, краще б брати поменше кормушки, щоб було більш чувствительно. Ну, я поставлю сьогодні от таку 50 грам з ґрунтозацепом. От, це в мене, до речі, найменше. Нема в мене менше 50 грам. От, треба придбати. А взагалі краще, от минулого разу рибачив 30 грам. От, класно, воно тоді більш-більш чувствительний буде. Але сьогодні спробуємо на таку. Гачочок ось такий, бачите, маленький. Це я не знаю, десь, по-моєму, 18-й чи який. Ну, це маленький зимовий. От, червоного кольору. І повідець зроблю коротенький, десь сантиметрів до 30. От, щоб було більш чувствительний. До речі, ще, друзі, дивіться, багато хто питали, от покажи оснастку. Звичайний патерностер. Тільки дивіться, от я сюди, де кормушка, я карабін не ставлю зараз, щоб менше воно плуталося. У мене тут виходить два вузли. Тобто один ось вузол, якщо вам видно, от, і там другий. Навіщо цей другий вузол? Тобто потім, коли витаскувати кормушку, було легше. Я за нього потягнув, от, і все. І можна витащити кормушку бистро і без проблем. Розумієте? От така конструкція. Так, спочатку спробуємо на мотиль. У мене він такий старенький. Треба добивати. От. Замовляв його через інтернет, бо в нас, як ви знаєте, не продається. От такий пучок. І пробуємо.
Все, першу я закинув. Хвиля, течія, мабуть, ще трішечки. От. І тому така не дуже комфортно дивитися на покльовки. Але щось будемо пробувати. Погода міняється на очах. Ну що ж, хоч рибку і не зловив, але от чайку хочеться бахнути. Просто щоб був нормальний кльов. І ви там заварите чайочок. Ой, супер. Друзі, прийшов кісун. <laughs> Що ти, а? Голодний? Ну, якщо зловлю, я тобі обов'язково дам рибку. Кісун. Кс-кс. Який гарний. Місцеві браконьєри, друзі, пливуть. Це щас цей пливуть на драча ловить. Схоже, що була покльовочка, друзі. Опа. Вітерець. Так. А, ні. Зараз гляну, може склювало. Та, все скльовано. <laughs> Бачите, голий Вася, як кажуть, нічого нема. Так, спробую отак от два взяти опариша. Я б сказав, що це піночка. І мотильчика сюди додати, бутербродик. От часто питають в коментарях, на що краще ловити. Друзі, відповідаю, на що конкретно краще ловити нема. Треба експериментувати, ніколи не знаєш, на що вона клюне. От. Сьогодні там на мотиль, завтра на опариш, у когось на хліб, от, у когось на кукурузу. Тому ви вже самі експериментуєте. Ви знаєте, які наживки треба, і вже експериментуєте, і дивіться, що краще у вас працює. От таке вийшло. Мотиль уже підгулявший трішки, але я думаю, для рибки саме те, що треба. Ну що ж, друга вже теж закинута. Трішки підтягнув. О. Оп, щоб шнур не провисав. Все, чекаємо. Також часто в коментарях задають питання, о, ти в кліпсу ловиш чи ні? Відповідаю. Раніше ловив без кліпси, але це неправильно. Якщо ви рибачите на фідер, ловіть завжди в кліпсу.
Чому? Відповідаю. В кліпсу, якщо ви кидаєте, це більше шансів, що ви будете ловити в одній точці. Тобто корм у вас розкидується в одній точці, і риба якраз буде крутитися в цій точці. Тому не плутайте от всякі там пружинки, от, донні снасті. Це не те. Фідер. Тобто сам сенс цієї ловлі кидати корм в одну точку і закармлювати рибу, щоб вона туди приходила. Тому якщо ви ловите на фідер і не в кліпсу, ну це вже не фідер, це звичайна донна снасть. Цепляйте пружинки <laughs> і ловіть. Ну що ж, треба перевірити. Ну, не схоже було, що клювало. Але якщо рибка була, то вона б дьорнула хоч щось би. Так. На місці. Не захотіла. Закинемо трішки мотиля в кормушечку. Так от. О. І закриємо пробочкою, щоб доставити його на точку лову. Перезакинув ще раз. Бачите, якось незрозуміло. Чисто на мотиля склювало. Добавив опариша, вже щось гірше. Ну, спробуй ще раз. І в мене ще є салко. Салко теж класна тема. Ого, погнали воду як. Прям фух. От 60 грам чи 50 грам кормушка ганяє. Ще одна порада, друзяки, по холодній воді. Дивіться, якщо погано клює, от, щоб трішки зацікавити рибку, ви беріть катушечку, підматуйте, підтягуйте. От, ваша наживочка буде трішки скользить по дну. От, і рибка більше шансів, що її замітить, і буде покльовка. Ось, дивіться, отак трішечки раз протягли. Хоп. І зацікавили. Якщо рядом буде рибка, от вона сразу же кинеться на наживку. Плотва, там, підлящик. От, їм таке подобається. Тут така раз чуть-чуть і підіграли.
Бачите, друзі, підіграв і покльовка. І клюнув бичок-кругляк. Маленький, але клюнув. Зараз накормимо кицьку. Ех, який ти! У них тут ще п'ятнишка, воно, бачите? У нього ще толком не видно, але є. Ну що, кисун? Ну, ну, ну. О! Смачно? Будь ласка. Ну що ж, спробуємо на салко. Так от, раз. Оп. Таке класненьке. І чуть-чуть добавлю мотиля. Сало з м'ясом. <laughs> Так. Наша прикормочка. Перезакинув. Що я можу сказати? Глибина, я думаю, десь 6-7 метрів є. Хоч і спав рівень, але глибинка є. Довго, коли кидаєш, довго падає на дно. Так, ну кажуть, якщо бубир є, то риби більше нема. <laughs> Перевіримо. А ти що скажеш, буде клювати чи ні? А? Буде клювати? Кисун? Да? Ну все, чекаємо тоді. Да, ще щось клюне велике. Полюбе, да? Полюбе. Ну що ж, за збиту, як то казав, рибку, да, кисун, можна дьорнуть і чайку. О, клас! На природі чайок. Це прям просто бомба. О! Так. Все. За збиту рибку. Кисун, ти п'єш? Ні, пропускаєш? <laughs> Щось не видно було, що клювало. А ну, перевіримо. Салко. Мабуть, салко не по душі. Так. Так. Ага, ні, сало на місці. Пробуємо мотиль. Чисто мотиль знову. Бачите, сало залишилось, мотиля нема.
Вітер піднявся, аж сьогодні буде поривістий такий. Ух, прям. Капець, капець. На мотиль клює, але щось не засікається. <laughs> Не знаю, бо там взагалі така мелка. От, збиває просто. Або хто знає. Вітер посилюється, хвиля погано видно. Вже пару раз підсікав і нічого. Вроді би покльовка нема. Кормушка, бачите, 50 грам. Ну теж втрачається чутливість. Ну, треба було поменше. Але б так ганяла б то вліво, то вправо. Кісун воно голодний, да? Не клює, да? Чи й холодно. Ага. Зараз щось буде. Щас клюне, кісун. Давай, колдуй, колдуй. Ох і погодка. Кінець грудня. А воно як осінь. Реально як осінь. Поки сижу, п'ю чайок, дивіться. Вітер капець, щас воно фідер знесе. Добре, що я трішечки в затишку. Да, кісун? Просто ж кажу, воно зносить. Да, оце погодка. Мабуть, це, друзяки, остання рибалка в цьому році. Так і не дочекався льоду. Ну, я ж казав, що буде він, мабуть, в січні. Так воно і вийде. От. Ну, самі бачите, що клює. Погано клює. Дуже погано. Треба шукати. Мені кажеться, вона, ну, підійшла риба далеко від берега. Ну і от як стане лід, тоді реальніше буде її знайти. Не знаю, вроді би клює. Але з таким вітром не зрозуміло. Вона, бачите, так чик, чик-чик. І якісь... Вроді би клює. Нічого нема. Ага. Ні, і мотиль висить. До речі, друзі, порадьте лайфхак по зберіганню мотиля. От, яким ви користуєтесь, який дійсно, ну, непоганий. Цікаво буде почитати. Бо я просто зберігаю, ну, оцій коробочці для мотиля, туди ложу таку вологу тряпочку, от, і все. Оце таке зберігання. Іноді там раз в 3 дні перебираю його, от, убираю ці ті, що вже погибають. От, і так. Ну, я не знаю, є ще чув спосіб, у воді зберігають, але не з-під крану, а такі відстояні без хлору. От. Зберігають у воді, воду міняють. А, і ще чув, картоплю розрізають, всередині роблять таку виямку і туди його ложать, і теж так зберігають.
Тому буде цікаво почитати, як саме ви зберігаєте його. От. Такі, знаєте, дідовські лайфхаки. Дивіться, які хвилі. Хо-хо-хо. Оце да. Я б сказав більше, наверное, чим 3,5. Десь п'ятьорік точно в секунду. Валить. Ой-ой-ой-ой-ой. Що коїться? Перезакину я ще раз. От, не скльовано взагалі. Перенанизав на новий мотиль. От, той, що залишився, в кормушку закинув уже. От, і все. Бо він такий трішки підгулявший, я б сказав би. От. До наступної рибалки точно не доживе. Ну, пускай піде як в корм. Може, хоч рибка поїсть. От. Що можу сказати по цій рибалці, друзі? Бачите, багато, ну дуже багато впливає на те, де ти рибачиш. Тому зараз треба саме знайти, де знаходиться рибка. І тоді буде клювати. На мою думку, риба відійшла подалі від берега. От, льоду нема. І не сильно їй хочеться клювати. Тому така вийшла рибалка. Перевірив, що зараз клює на фідерок взимку. Кому сподобалось, обов'язково там ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас з рибалкою, ходили, ні, що клює і так далі. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.